Це була ніч, коли вся Україна затамувала подих. Глазго, стадіон Гемпден Парк. Наші проти шведів, битва за історію, за перший в історію вихід у чвертьфінал Євро. Шведи з перших хвилин пішли вперед, високо, агресивно, з вогнем в очах. Та коли треба було показати характер, Україна відповіла. Андрій Ярмоленко – геніальний пас. Олександр Зінченко – удар, як постріл з гармати. І ми ведемо один нуль. Але Швеція не здалася. Форсберг, рикошет і рахунок знову рівний один один. Другий тайм, нерви, боротьба, штанги. Це була битва до останнього подиху. Ще був жорсткий фол Даніельсена на Бєсєдіні, ВАР, червона картка, мінус один швед. І коли вже здавалося, що доля вирішить усе у серії пенальті, з'явився він, герой ночі Артем Довбик. На останніх секундах додаткового часу передача від Зінченка, удар головою і гол! Україна в історичному чвертьфіналі Євро. Сльози радості, обійма Шевченка на бровці. Це ніч, коли мрії стали реальністю. Це ніч, коли вся Європа побачила: Україна – це серце, що б'ється до кінця. Пригадай свої емоції в ту казкову ніч і напиши у коментарях. З вами був канал Еф Ка Свіна Росомаха. Вподобайка та лайк обов'язково.